Грицько Бойко "Вереда". Мала мама одинця, одинця мазунця. Мамі з ним була біда. Одинець був Вереда. Вереда вередував, всім спокою не давав. І бабусі, й тьоті Ірі, і сусідам по квартирі. Навіть котику-воркотику малому від плачу тікать доводилось із дому. А горобчики сміються у садах. Цвінь, цвірінь, уже проснувся Вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, йди, іди сюди, візьми на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обніма. Ма, ма, ма. Стала мама умивать одинця, репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі, я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, Вереду свого вмивати почала. Знову плаче, я не хочу, ой, заходить мило в очі. Ти намилюєш дарма, ма, ма, ма. Стала мама Вереду утирать, Вереда давай ще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок, ой, колючий рушничок. Наче голки, бахрома, ма, ма, ма. Мама супу із кастрюлі налила, мама ложку Вереді подала. Нащо ложка, забери ти, хочу суп із тарілки пити. Руками обома він тарілку підійма. Ма, ма, ма. Тут за шию потекло гаряче, верещить він, ой, пече, ой, пече. Як затупає ногами та до мами із сльозами, суп гарячий, їж сама, дай того, чого нема. Ма, ма, ма. От бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так, виберіть із булки мак. Чом варення в ній нема? Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не замовкає. Ой, з вареннячком спечіть пиріжки, я з варенням хочу їсти, тільки так, щоб був без тіста, а начиночка сама. Ма, ма, ма.
Стала мама одягать вереду, галасує Вереда, не піду. Хочу дома я сидіти, вже набридло мені літо, хочу, щоб була зима. Ма, ма, ма. Мама слоника купила заводного, Вереда горла щосили, не такого. Я не хочу заводного, ти купи мені живого із ногами чотирма. Ма, ма, ма. Він із мамою гуляв у саду. Хто проходив, впізнавав Вереду. Знов розплакався синочок. Мамо, хочу в дитсадочок гратись з дітками всіма. Ма, ма, ма. А йому відповіли малюки. Ну навіщо Вереда нам такий? Ні, не візьмемо тебе ми сюди, в дитсадочок нам не треба вереди. Кого назвав автор Вередою? У яких ситуаціях вередував хлопчик? З усіма вередував чи тільки з мамою? Чого захотів Вереда? Як діти йому відповіли? А вам сподобалась поведінка хлопчика? Сподіваюсь, що ніхто себе не впізнав. А якщо впізнав, то зробить висновки і не буде так поводитись. Дякую за увагу!